МЗС України розглядає повідомлення Міноборони Ерефії про призупинення Росією участі у зерновій угоді як втілення курсу Москви на дестабілізацію глобальної продовольчої безпеки під надуманим приводом останніх подій в Севастополі.
Европа, Америка этого не понимают.
Про це заявив речник МЗС України Олег Ніколенко. Він наголосив, що російська сторона продовжує всіляко торпедувати роботу Чорноморського зернового коридору, ставлячи під сумнів доцільність його подальшого функціонування. МЗС України неодноразово попереджало про це, зокрема в заяві 24 жовтня, додав Ніколенко. Зараз надзвичайно важливо, аби ООН та Туреччина, як гаранти зернової угоди, а також країни, які залежать від експорту українських зернових, надіслали Ерефії чіткий сигнал про неприпустимість утримання сотень мільйонів людей у світі, зокрема в Африці, Азії та Латинській Америці, в заручниках голодних ігор Кремля, підкреслив речник МЗС.
Росія вийшла із зернової угоди за 3 тижні до її завершення, буцімто через напад на російські кораблі у Севастополі. Міноборони Московії звинуватило Україну в теракті, який начебто підготували за участю британських фахівців. Вітчизняне МЗС переконує, Росія давно планувала зірвати домовленість, а тепер вигадала привід, щоб це зробити. Чому, з'ясовувала Христина Катарина.
Росія знову довела: жодна угода з нею не варта й паперу, на якому вона написана. Москва розірвала зернову домовленість з Україною. Привід у російському Міноборони, як завше, висмоктали з пальця. Київ звинуватили у терористичному нападі на Чорноморський флот, який здійснили
Морских операций осуществлялись под руководством находившихся в городе Очаков Николаевской области Украины британских специалистов.
ті самі британські фахівці-амфібії у хворій уяві Міністерства нападу Росії підготували і здійснили так звані теракти на газогонах Північного потоку наприкінці вересня. А от військові кораблі і цивільні судна, начебто атаковані ЗСУ у Севастополі, гарантували безпеку зернового коридору. У британському Міноборони гарячку Кремля вмить погасили холодними фактами.
Щоб відволікти увагу від свого жахливого військового керівництва під час вторгнення в Україну, Міністерство оборони Росії вдається до неправдивих заяв епічного масштабу. Ця вигадана історія більше говорить про суперечки всередині російського уряду, ніж про Захід.
В Офісі президента заяви Москви назвали вигадкою і шантажем. Не забарилося з реакцією і вітчизняне МЗС.
Ми попереджали про плани Російської Федерації зірвати Чорноморську зернову ініціативу. Тепер Москва під надуманим приводом блокує зерновий коридор, який забезпечує продовольчу безпеку мільйонів людей. Закликаю всі держави вимагати від Російської Федерації припинити голодні ігри і повернутися до своїх зобов'язань.
Зернову угоду Україна, Росія та ООН підписали наприкінці липня за посередництва Туреччини. Вона розблокувала експорт збіжжя з трьох українських портів – Одеси, Чорноморська і Південного.
Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar. Ukrayna adına Altyapı Bakanı Oleksandr Kubrakov, Birleşmiş Milletler adına Genel Sekreter
Росія ж виторгувала собі можливість продавати добрива, попри санкції Заходу. Договір запрацював 1 серпня і діє до 19 листопада з можливістю продовження. На тепер з України вдалося вивезти понад 8,5 мільйонів тонн продовольства, звітують в МЗС. Проте 3 мільйони досі в блокаді, бо останніми днями Росія гальмує рух кораблів. 150 суден стоять у штучно створеній черзі через саботаж Москви.
Володимир Путін дуже жалівся на цю зернову угоду, сказавши, що Україна забезпечує зерном кого завгодно, але тільки не жителів Африки. Після таких заяв третя версія може бути розглянута, це і може бути самообстріл. Тобто ці кораблі отримали невеличкі пошкодження, які може бути дуже легко усунути. Але тепер Росія заявила про те, що зернову угоду скасовано, і можна згадати прийдешній саміт G20 в Індонезії, да, куди запросили Володимира Путіна.
Угу.
І ця зернова угода може лягти на стіл переговорів, да, тобто стати кейсом майбутніх переговорів, в тому числі і щодо припинення вогню на території України.
Ми бачили повідомлення Російської Федерації про призупинення їхньої участі в Чорноморській зерновій ініціативі після нападу на російський Чорноморський флот. Ми підтримуємо зв'язок з російською владою з цього питання. Вкрай важливо, щоб усі сторони утримувалися від будь-яких дій, які могли б поставити під загрозу Чорноморську зернову ініціативу, яка є найважливішою гуманітарною ініціативою і позитивно впливає на доступ до продовольства для мільйонів людей у всьому світі.
Зернова угода врятувала від голоду й тотальної бідності 100 мільйонів людей, підрахували в ООН. Нині ж Росія знову починає грати в голодні ігри та використовувати їжу як зброю. У Москві вже заявили, готові надати бідним країнам 500 000 тонн збіжжя упродовж 4 місяців. Цілком імовірно, що там буде і вкрадене з України. Христина Катарина, П'ятий канал.
От у Путіна є дві групи людей, з якими він знаходиться в особливих стосунках. Дві сім'ї. Одна сім'я – це сім'я Анатолія Собчака, якого він особисто вивозив до Франції, коли проти Анатолія Собчака була кримінальна справа в Російській Федерації на якомусь таємному літаку. І потім Собчак повернувся до Росії вже коли Путін став президентом, і якось загадково помер.
Але у Путіна серйозні стосунки з цими людьми. Не тільки Ксенію Собчак, я б сказав, вона взагалі його хресниця, але й з матір'ю Ксенії Собчак Людмилою Нарусовою, яка, до речі, член Ради Федерації.
Угу. Так.
І яка собі в Раді Федерації дозволяє те, чого взагалі ніхто в Росії не те, що член Ради Федерації, а навіть деякі опозиціонери себе не дозволяють, коли вона на пленарному засіданні Ради Федерації питає, а які тепер кордони у Росії, можете сказати? От ми приєднали оці області, а в яких кордонах? І всі на неї бісяться. От. Це одна сім'я, інша сім'я – це сім'я Єльцина.
Угу.
Куди Путін приходить з квітами додому вітати з якимись днями народження, ювілеями, на камеру вони йому говорять, ось, здрасте, Володя. Ну, тобто так ніхто з ним не розмовляє. І про цих людей ми теж нічого не знаємо. Де вони взагалі всі? Що вони роблять? Нещодавно я бачив заяву Наїни Єльциної, яка була антипутінською. Не пам'ятаю вже з якого приводу, з якогось приватного приводу. Мені здається, там теж на захист когось з... На захист, мені здається, Центру «Меморіал». Вона привітала Центр «Меморіал» з Нобелівською премією, сказала, що це героїчна організація.
Угу.
І знову таки. Значить, вона може собі це дозволити. Виступ, хоча і ніхто не вимагає від неї таких заяв. Але ці люди, як не дивно, почувають себе безпечно. Оце так буває в мафіозній державі. Є якісь сім'ї
Недоторканні.
недоторканні. Все дно. Що б вони не робили. Тепер питання, а що ж сталося Ксенією Собчак? Як вийшло, що вона вийшла з цієї ситуації? А тому, що це мафіозна держава. Наскільки я розумію, Ксенія Собчак просто посварилася з Тіною Канделакі.
Канделакі?
Ще однією фіфою.
Угу.
Мерзотницею, на якій просто нема де ставити вже тавро.
Тавро.
Просто. І ця Канделакі, яка займається якимось там шантажем в соціальних мережах, вирішила, що Собчак в неї намагається перехопити бізнес, використала іншого мафіозі Сергія Чемезова. От вони пішли в такий наступ. Але цей наступ, от я так бачу, що в будь-якому разі, коли це доходить до царя, він це зупиняє трішечки на гальмах.
Угу.
І тому Собчак буде обережною, вона буде точно знати, де її кордон. Якщо виявиться, що вона зараз піде далі, ось набагато далі, я не думаю. Але якщо так буде, то це, знаєте, значить, цар не настоящий. Значить, щось там вже якось повернулося зовсім інакше, ніж ми собі уявляємо. І ці сім'ї вже не те, що не відчувають, що він може забезпечити їхню безпеку, а не відчувають, що він там довго протримується. Вони перестають зважати на його гарантії, або він не може їх більше їм дати. Це серйозні зміни. Поки що цих змін немає. Знову таки, якщо Собчак виїхала і нічого не сталося, показали їй ізраїльський паспорт, вона має
Угу.
Повне право на ізраїльський паспорт. Це ж не якась вигадка. Її дідусь, батько Нарусової, він єврей за походженням. Ну, це не таємниця.
Угу.
Ну, з точки зору ізраїльського закону про повернення, вона могла 100 разів отримати цей паспорт тоді, коли вона його хотіла. І
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.